Для того, щоб відокремити сіль від води, виокремити її з розчину, нам треба воду випарувати. Для цього ми візьмемо фарфорову чашечку, нагрівний прилад, у мене ось такий тігель з сухим пальним, кришечка, щоб загасити полум'я в потрібний момент, сірники і щипці для того, щоб тримати фарфорову чашечку. Нагріваємо рідину в фарфоровій чашці, розчин у фарфоровій. Уже можна побачити, на стінках викристалізовується сіль.